Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні ми поговоримо про діяльність Європейського суду в Україні. Адже наша держава посідає третє місце серед країн, звідки протягом дві тисячі одинадцятого року надійшло найбільше скарг, прийнятих Європейським судом до розгляду. Проте дев'яносто відсотків загальної кількості заяв від громадян України є неприйнятими. Адже мало хто навіть з правників розуміє, що Європейський суд з прав людини – це не апеляційна, а страхова інстанція. Про діяльність Європейського суду, довіру та причини звернення до нього громадян за захистом своїх прав дивіться далі.
Ні, це я на, начебто я не порушую <laughs> ніяких законів, нічого стараюсь не порушувати. А, а якщо порушують наші права, то я стараюсь захищати їх.
Чоловіку Валерію Крижанівському п'ятдесят три роки. Працює машиністом. Однак це не заважає йому знати та захищати свої права як перед вітчизняним судочинством, так і міжнародним. Говорить, що Конституцію України знає як ніхто інший. І цими знаннями готовий ділитися із кожним, хто хоче захистити свої права.
У дві тисячі третьому році, да, Верховна Рада України задумала змінити Конституцію нашу. В зв'язку з цим вона обмежувала наші з вами права. Так, відповідно сімдесят першої статті Конституції ми маємо право обирати органи державної влади прямими виборами. А змінами до Конституції, які були проведені в дві тисячі четвертому році, були обмежені права президента як голови виконавчого органу державної влади. Чим обмежили наші з вами права обирати органи державної влади? І в нас тоді остався в той час, ми могли вибирати прямими виборами тільки один орган – це Верховну Раду України. Тому я звернувся спочатку до Міністерства юстиції, потім до президента, до депутатів.
Міністерство юстиції, Конституційний суд України, Голосіївський суд, потому апеляційний, касаційний суди, нарешті Верховний суд України. Кожну з цих інстанцій пройшов пан Валерій. Однак захист своїх прав знайшов лише за кордоном, у Європейському суді.
Ну, заяву я <laughs> собственними руками заповняв і посилав.
Скажіть, будь ласка, який термін вам прийшла відповідь на ваше прохання?
Десь через місяць прийшла відповідь, що моя справа прийнята до розгляду. Ну і на даний момент я взнавав, вона ще досі <laughs> знаходиться на розгляді в Конститу-, В Європейському суді. Ну, як ми знаємо, Конституційний суд вже відмінив ці зміни до Конституції, <laughs> чим і начебто і відновив наші з вами права.
Ще не так давно мало хто в Україні знав про існування, а тим більше про діяльність Євросуду з прав людини. За місцем розташування його ще називають Страсбурзький суд. Однак зі вступом України до Ради Європи, а особливо після ратифікації Європейської конвенції з прав людини, на основі якої і діє цей суд, ситуація змінилася. Громадяни України, які вважають свої права порушеними діями державних органів і які не знайшли належного захисту на національному рівні, отримали можливість звернутися в Страсбурзький суд.
Конвенція – це міжнародний договір. Сторони, тобто держави, які його підписали, зобов'язуються виконувати відповідно і рішення Європейського суду. Хочу зазначити, що доволі серйозним зараз стоїть питання, оскільки статистика свідчить про те, що дуже багато звернень, на жаль, відходить до Європейського суду саме від України. За аналітичними даними дві тисячі восьмого року Україна займає четверте місце, поступилася лише Росії, Румунії і Туреччині щодо кількості скарг, які надходять про порушення прав Україною положень конвенції. На сьогоднішній день на розгляді в Європейському суді знаходиться більше восьми тисяч справ за заявами громадян, які вважають, що Україною порушені положення конвенції. Відносно майже п'ятисот справ винесено рішення, остаточне рішення Європейського суду України, і фактично за цими рішеннями люди отримують справедливу сатисфакцію.
Найчастіше Україна порушує права своїх громадян у невиконанні рішень судів та тривалому розгляді кримінальних справ. Європейська конвенція з прав людини має свою специфіку. Вона не може вирішувати абсолютно всі питання.
Можна звернутися до Європейського суду лише тоді, коли національне, ну як би сказати, судова вся система вичерпана. Тобто суди нижчої юрисдикції, ну скажімо, у нас це Соснівський суд, наприклад, обласний суд і Верховний суд не задовільняє громадянина, аж лише тоді він має право звернутися до цього суду Європейського по правам людини. По кількістю звернень до цього суду перше місце посідає Російська Федерація, друге місце Туреччина, третє місце Україна і на четвертому Румунія. Російська Федерація більше має, значить, позовів, але і росіян більше, які здатні, ем, у них в три рази більше людей, ніж на Україні. Чого люди звертаються? А звертаються через те, що недосконале законодавство. Звертаються через те, що сімдесят років у нас панувала держава над суспільством і над людьми. От, скажімо, міліція за радянських часів, та й зараз інерція існує. В першу чергу створена для захисту прав чи захисту, будемо говорити, держави. А люди, ну це так собі. Тобто вони зовсім не відхрещувалися від людей, але ніхто не займався захистом прав людини.
До Європейського суду можете звернутися і ви, якщо згідно з Конвенцією з прав людини порушені ваші права. Однак перед тим, як звернутися до Європейського суду, потрібно пошукати захисток на національному рівні. Аж потім, після того, якщо не задовольнять ваше прохання вітчизняні інстанції, спокійно звертатися до міжнародних. За останніми даними, Україна займає третє місце за зверненням до Європейського суду. А чи така ж динаміка звернень українців до вітчизняного судочинства? Ми дізнавалися у черкасців, чи довіряють вони національному правосуддю.
Я нікому не довіряю.
Чи довіряєте ви українським судам? Українському судочинству?
Не довіряю.
Чому?
Чому? Бо це як республіка в республіці. Що хочу, те й творю. Якщо подає заяву на шість місяців, роблять тільки два з половиною. Ніяких об'яснень нема до кого звернутися, щоб вони зробили якусь справу так, як це потрібно. Наприклад, я подавав заяву до суду е, на чорнобильські кошти, там шість місяців по закону. Мені зробили два місяці і двадцять два дні. А запитати щось у когось, чому це так, нема в кого, нема ніяких кінців. Ніхто не скаже чому. Опять звертатися до суду на апеляцію, який смисл? У нас суд, він в кінці пише як. Якщо вам не подобається, десять днів подавайте на апеляцію. Але апеляцію подаю не я, а подає та, та організація, до якої я звертався. Апеляція подається не через десять днів, а, як на моєму прикладу, перша апеляція була подана аж через більше, ніж через місяць.
А чи довіряєте ви українським судам?
Частково.
Чому така довіра і недовіра?
Потому что не все э, честно относятся к своим должностным обязанностям.
А у вас вже були такі життєві приклади?
Своих нет, а друзів так.
А що саме було? Чому така є недовіра?
Потому что есть разные категории м, мешканцев міста, и в зависимости от их финансового стану судьи склонны больше на, в основном на сторону богатых, которые смогут им дать взятку.
Ні.
Чому?
Тому що вони не рішають ніякі вопроси.
А у вас вже були такі випадки, коли ви в них розчарувалися?
Да, да. Я, пол- я положила гроші в спілку «Альянс», в мене пропали, я звернулася до їх, вони мені нічого не допомогли.
А як ви зверталися? Ви робили заяву і потім розглядали їх ваше рішення?
Ну да, я рішення не отримала, вони навіть рішення не прислали.
А ви повторно зверталися до суду?
Не, не зверталася, бо мені сказали, що це можна поставити крест і все.
А хто вам таке сказав?
Ну хто? Сказали люди, які зверталися до їх всякими образами.
А самі безпосередньо ви не зверталися?
Сама зверталася, ну що ж, бесполезно, бесполезно. Я, я продала хату, купила однокомнатну квартиру.
Дякую вам.
Я інвалід второї групи, і мені залишилася ця копійка, я положила сюди в спілку «Альянс». Всі гроші пропали.
А як ви думаєте, на вашу думку, що можна змінити? А чи не зверталися ви до Європейського суду?
Це е, все залежить від держави, понімаєте? От дер- держава в цьому винувата.
Нет, конечно.
А чому?
А потому что не доверяю, потому что у меня у подруги была такая ситуация с мужем, когда его пьяный э, сбил на этой, на машине, и никакого ни суда, ни следствия. Он гуляет, досрочно вышел. В общем, не, не верю, вообще никому не верю. Ни власти нашей, ни судам, ничему не верю.
А щодо Європейського суду, як ви вважаєте?
А что есть суд и есть правосудие. У меня дочь в Германии живет. И я знаю, как там вот ценности вот эти вот человеческие, все моральное есть.
Права людини, так?
Конечно, защищаются, все. Здесь ничего нет. Мы живем вот так, лишь бы жить.
Ви звертались колись до Європейського суду?
Нет, не, вс- мне не, не приходилось.
А ваші знайомі?
Э, м, Нет, но я вот слушаю передачи и у дочери там, что очень помогает.
Дякую. Як ви думаєте, на вашу думку, що можна було змінити у нашому законодавстві, щоб судова влада стала більш безпечною і захищала права людей?
Да. Вы знаете, я не знаю, но мне кажется, э, как вам сказать, ну, ну что, надо бороться с коррупцией, наверное, вот и все. Все, что я могу сказать. Потому что такого безобразия, вот как у нас творится, ну, честное слово, нигде нету.
Дякую. Чи довіряєте ви українським судам?
Ні.
Чому?
Ну, просто кругом показують, і в журналах, і в газетах пишуть, і по телевізору, що настільки все куплено, і видно, що потім мажори. Ще нікого з мажорів не посадили, як на мене.
Е, ніколи, якщо чесно, з ними, ну, мені не приходилося там бувати і мати з ними справу, так що <chuckles> не можу нічого сказати. Ну, в принципі, думаю, що якщо якісь питання не дуже серйозні, які е, не пов'язані з великими грошима, то я думаю, що все-таки в нас ще в Україні є справедливість і чесність.
Та можна сказати, що не довіряю.
Чому?
Ну, європейським теж.
Якщо людина все ж вирішила звернутися до Європейського суду, для початку необхідно заповнити формуляр, що є на сайті Міністерства юстиції. Коли заява буде розглянута, скаржнику наполегливо порекомендують звернутися до юриста, який би допомагав у правових формулюваннях. Листування завжди відбувається англійською чи французькою мовами. Коли заява буде розглянута і рішення буде винесено на користь скаржника, український уряд повинен виконати його протягом трьох місяців, адже за кожен прострочений день держава платитиме серйозний штраф. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимось за тиждень.